Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо, як правильно проводити чистку купюроприймача моделі NV9. Для початку ми маємо демонтувати бокс, в який заходять купюри. Ось таким чином. Тут ми піджимаємо і ось так дістаємо. Відкриваємо, зажимаємо доверху. Звідси забираються купюри, будьте обережні, щоб пружинка не заплуталася і не виникло з нею ніяких проблем. Приступаємо до демонтажа самої частини купюроприймача. Ми затискаємо оці два пази, вони йде з одного боку і також є з іншого. Ось ці червоні пази затискаємо до дверцят, не на себе, а від себе. І таким чином піднімаємо купюроприймач. Він у нас демонтований. Від'єднуємо кабель, який йде на підключення купюроприймача, обережно, щоб не пошкодити ось ці контакти. Для чищення купюроприймача нам потрібно відкрити ось цю червону клямку. Відповідно, відкрити сам купюроприймач. Обережно бути з цією частиною купюроприймача. Тут є сенсори, які відповідають за зчитування купюр. Обережно протираємо їх сухою або віскозною тряпочкою, або серветкою. Головне, щоб не залишалося ніякого бруду, металевих частин, а також інших сторонніх частинок взагалі по всьому купюроприймачу. Обережно. Ось таким чином ми його протираємо. Цей бік, цей бік. Також ось так. Щоб відкрити другу частину купюроприймача, нам потрібно затиснути ось цю защолку. Ми її затискаємо на себе. І ось таким чином купюроприймач відкривається. Після того, як ми звільнили лозанже з корпусу NV9, ми можемо замінити ремені. Перше, що нам потрібно зробити, це подивитися, в якому вони стані. Візуально, чи вони не пошкоджені, чи не постиралися вони. Так само, чи немає на них ніяких дрібних частинок металічних. Так само взяти ганчірку віскозну чи серветку і протерти їх. Якщо ж вони у вас пошкоджені, в неналежному стані, їх потрібно замінити. Як це зробити, зараз покажемо. Ось, до прикладу, так, зажимаємо колесико донизу, прижимаємо його. Це дає можливість, щоб ремінь був в ненатягнутому стані. І ось так, доволі простим чином Ми його знімаємо. Складання всіх частин NV9 відбувається в зворотньому порядку. Спочатку ми встановлюємо лозенжен, відповідно, так само трошки зажимаємо верхню частинку, щоб прикріпити і воно стало на своє місце в пази. Ось, все. І складаємо його разом. Тепер ми встановлюємо купюроприймач на своє місце в автоматі. Обережно заходимо в пази, перевіряємо, чи точно ми зайшли. Все, купюроприймач, в принципі, готовий до роботи. Після встановлення купюроприймача та перед тим, як встановлювати бокс, ми обов'язково маємо підключити цей кабель на підключення купюроприймача до апарату. Залишилося ще під'єднати бокс для купюр. Як ми це робимо? Дуже просто. Також обережно дивимося, чи позаходили в пази всі з'єднання. Якщо у вас виникли проблеми технічного характеру в роботі купюроприймача, звертайтеся до нас на техпідтримку для уточнення даних для відправки на сервісний центр.